А що у вас там сталося? Бо вони їх немає зараз, вони на аварії. Алло.
Алло, ну зрозуміло, що на аварії, але я телефонував ще 2 години назад і просив, ну, якби там відірваний знизу під краном шланг, і ну, вода тече, в мене немає можливості навіть перекрити воду.
Розумієте, що ми квартири не обслуговуємо. В квартплаті сидить тільки обслуговування загальних стояків і труб в підвалі. Квартиру ви маєте знайти собі приватного сантехніка, але хочете домовитись з нами. Ти хочеш відправити?
Ну, тобто, добре, домовитись з вами. Сьогодні Благовіщення, я з святом там вас вітав, домовитись можна, але не коли ти тримаєш шланг і тобто, вода, ну, по квартирі лє.
Відкрив. Ну, прошу пана, я вам нічим не заражу. Квартирні проблеми всі людини. <clears throat> То надсилай їй. Я ж написала Зінику тут во. І написала тут зупинки ЛКП 53. Так. А тут напишу зупинки ЛКП. <clears throat> Квартири ми не обслуговуємо.
Ну, зрозуміло, тобто попередня людина брала по тому самому номеру телефону якби слухавку і якби,
Ну, я не знаю, що вона вам не пояснила. То була чергова двірник, вона, може, не знала, що вам сказати.
ну, якби зрозуміло, але тим не менше вона ваш працівник, якби, і ну, тобто вона, я 2 години.
Ну, двірники такого не знають, що квартири в обслуговування не входять нагрівати.
Ну, ясно, а двірники знають, що слухавку треба брати на вашій довідковій службі?
Ну, як треба когось підмінити, то вона чергує в обідну перерву.
Ну, зрозуміло, ну, тобто ви мені зараз нічим допомогти не можете. Тобто це ваша, типу, блага вість на Благовіщення, так?
Правильно?
Алло, ви слухаєте мене?
Слухаю, слухаю. І роботу роблю, і вас слухаю.
Ну, зрозуміло, тобто я запитання задав. Тобто ви нічим...
Перекрийте, будь ласка, воду, у вас має в квартирі стояти перекриваючий краник. Якщо так дуже тече, перекрийте воду.
Ну, дякую, у вас дуже конструктивна допомога і консультація.
Неконструктивна допомога квартири, то є приватна власність, люди обслуговують квартири самі.
Зрозуміло, я от запис розмови цієї зараз з вами, я журналіст, тобто я його публікую в всіх ресурсах, які тільки можна буде публікувати. І думаю, що ви зрозумієте, що таке блага вість.
Я вам пояснила, як, не знаю, як вам ще пояснити.
Ну,
Квартири ми не обслуговуємо. Хочете, завтра приходьте о 8 годині ранку, домовитись з ним, на яку годину він не в робочий час або не буде дуже загружений, він до вас підійде.
зрозуміло. Дякую.
Прошу.
До побачення.
До побачення.